Доброго дня! Я рада вас вітати у школі знавців права. Поговоримо сьогодні про перспективи правничого фаху. Не є секретом те, що юриспруденція є однією з найпрестижніших спеціальностей у багатьох країнах світу. Щоро-, щорічно восьмого жовтня в Україні святкують День юриста. Це свято встановлено указом президента України. До переваги правничих професій належить те, що її представники зазвичай користуються повагою в суспільстві, можуть претендувати на конкурентну заробітну плату. Завдяки своїй професії у них є широке коло ділових знайомств, а також можливість одержання державних нагород і премій. Крім того, є професійні пільги та соціальний пакет, а також гідний розмір пенсійних виплат. До ризиків правничого фаху належить те, що іноді це є робота в умовах постійного стресу, м, часто ненормований робочий день, а для деяких категорій професій і ризик для життя. Коли випускнику школи або абітурієнту, а, юридичного факультету задають питання, ким же він хоче працювати після того, як закінчить, закінчить вищий навчальний заклад та отримує юридичну освіту, зазвичай йому на думку спадають такі посади, як адвокат, суддя, прокурор, нотаріус, іноді слідчий чи поліцейський. Проте насправді для людини з вищою юридичною освітою відкривається набагато ширше коло професій. Так, звичайно, він або вона після закінчення вищого навчального закладу може захотіти стати поліцейським, адвокатом, суддею, нотаріусом або прокурором. Але так само особа може стати і юрисконсультом, м, керівником юридичної особи або державного органа, або заступником керівника. Крім того, вона може стати спеціалістом або військовослужбовцем, а також секретарем, або зайняти будь-яку іншу посаду. Для того, щоб вам було трохи легше розібратися в усіх професіях правничого фаху, ми підготували сьогоднішній вебінар. Ми розкажемо вам про основну специфіку кожної з цих професій, а також про їх оплату праці. Тобто про те, які обов'язки в майбутньому ви зможете мати, якщо оберете цю професію, а також на що, на яку винагороду за свою роботу ви зможете розраховувати.
Почнемо з нотаріуса. Нотаріусом є уповноважена державою фізична особа, яка здійснює нотаріальну діяльність у державній нотаріальній конторі, у державному нотаріальному архіві або здійснює незалежну професійну нотаріальну діяльність, зокрема посвідчує права, а також факти, що мають юридичне значення, та вчиняє інші нотаріальні дії, передбачені законом, з метою надання їм юридичної вірогідності. Будь-які дії з нерухомістю в Україні, маються на увазі відчуження або придбання, або навпаки відчуження, підлягають нотаріальному посвідченню та державній реєстрації. Це належить до обов'язків нотаріуса. Вимоги. Законодавством встановлені вимоги до особи, яка хоче стати нотаріусом. Так, нотаріус, майбутній нотаріус має бути громадянином України, мати вищу юридичну освіту, володіти державною мовою, мати стаж роботи в сфері права не менше шести років, з них не менше трьох років помічником нотаріуса, скласти кваліфікаційний іспит та отримати свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю. За даними одного з українських сайтів пошуку роботи, середня заробітна плата нотаріуса в Україні становить дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Проте варто зазначити, що вакансії конкретно нотаріуса ми там не знайшли, лише помічників та секретарів нотаріуса, а середня заробітна плата вираховується з представлених вакансій. Так, секретар нотаріуса, наприклад, може претендувати на заробітну плату в дев'ять-десять тисяч гривень, помічник нотаріуса п'ятнадцять тисяч гривень. Дехто пропонує заробітну плату помічнику нотаріусу у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень. Далі поговоримо про адвокатів. Адвокатом є фізична особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність щодо здійснення захисту, представництва та надання інших видів правової допомоги клієнту. Законом України про адвокатуру і адвокатську діяльність встановлені вимоги до особи, яка хоче стати адвокатом. Так, ця особа має мати вищу юридичну освіту, володіти державною мовою, мати стаж роботи в галузі права не менше двох років, скласти кваліфікаційний іспит, пройти стажування, скласти присягу та отримати свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Середня заробітна плата адвоката в Україні становить сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. При цьому зустрічаються вакансії помічника адвоката з розміром заробітної плати шість-дев'ять тисяч гривень, а є посади адвокатів з заробітною платою тридцять тисяч гривень або сорок, або навіть п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, варто зауважити, що якщо адвокат здійснює індивідуальну адвокатську діяльність, то розмір його заробітку обмежується лише тим часом і тими зусиллями, які він особисто прикладе для свого розвитку і для своєї заробітної плати.
Суддя. Суддею є громадянин України, який відповідно до Конституції України та закону призначений суддею, займає штатну суддівську посаду в одному з судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Законом України про судоустрій і статус суддів висловлені вимоги до того, хто хоче стати суддею. Так, кандидат на посаду судді має бути громадянином України, бути віком від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти років, мати вищу юридичну освіту, стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ять років, бути компетентним, доброчесним і володіти державною мовою. При цьому компетентність і доброчесність підтверджуються кваліфікаційним оцінюванням. Базовий розмір посадового окладу судді у дві тисячі другому році наступний. Якщо це є суддя місцевого суду, то базовий розмір посадового окладу становить сімдесят чотири тисячі чотириста тридцять гривень. Судді апеляційного суду і Вищого спеціалізованого суду сто двадцять чотири тисячі п'ятдесят гривень, судді Верховного суду сто вісімдесят шість тисяч сімдесят п'ять гривень. Додатково застосовується ще підвищення коефіцієнтів, надбавка за вислугу років, за науковий ступінь, за доступ до державної таємниці тощо. В відкритому доступі посад, вакантних посад судді ми не знайшли, проте знайшли вакансію помічника судді без зазначення заробітної плати і помічника судді в Дніпропетровській області з зазначенням заробітної плати одинадцять тисяч сімсот десять – п'ятнадцять тисяч гривень. Далі поговоримо про прокурорів. Діяльність прокуратури в Україні регулюється Конституцією України і Законом України про прокуратуру. Прокуратура України становить єдину систему, яка в порядку, передбаченому законом, здійснює встановлені Конституцією України функції з метою захисту прав і свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави. Законом встановлені також вимоги до того, хто хоче стати прокурором. Так, він має бути громадянином України, мати вищу юридичну освіту, стаж роботи в галузі права три-п'ять років, залежно від рівня прокуратури, володіти державною мовою, здати кваліфікаційний іспит і пройти спеціальну перевірку. Спеціальна перевірка, тут мається на увазі документальна перевірка, яка полягає в перевірці цієї особи спеціальними органами. Перевірка може стосуватися місця народження його або його сім'ї, місця навчання тощо. Посадовий оклад прокурора окружної прокуратури у дві тисячі двадцять другому році становить шістдесят дві тисячі двадцять п'ять гривень. Додатково також застосовуються коефіцієнти, премії, надбавка за вислугу років тощо.
На сайті прокуратури є інформація про кількість вакантних посад станом на чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Так, в Офісі Генерального прокурора, обласних та прирівняних до них прокуратурах станом на чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року було триста сорок сім вакантних посад прокурорів, а в окружних та прирівняних до них прокуратурах дев'ятсот вісімдесят одна посада прокурора вакантна. Поговоримо про поліцейських. Діяльність поліції в Україні регулюється законом України про національну поліцію. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу в поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Поліцейсь-, особа, яка хоче бути поліцейським, має бути громадянином України, мати вік від вісімнадцяти років, володіти державною мовою, мати повну загальну середню освіту, пройти обстеження, а саме медичне обстеження, тобто обстеження стану здоров'я, обстеження фізичної підготовки, яке полягає в зданні заліків, і пройти психофізіологічне обстеження, полягає в спеціальному обстеженні у психолога. Крім того, кандидат на посаду поліцейського має пройти тестування на поліграфі і е, пройти спеціальну перевірку. Середня зарплата поліцейського в Україні становить тринадцять тисяч гривень. При цьому у місті Києві шукають поліцейських з заробітною платою п'ятнадцять тисяч сімсот двадцять тисяч гривень, у Дніпрі одинадцять тисяч тринадцять тисяч гривень, ще в Києві є вакансія на посаду поліцейського дванадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Такі величезні різниці в заробітній платі залежать від того, чи є у поліцейського вища освіта, на яку саме посаду він претендує, яку буде займати, чи є в нього якась вислуга років тощо. Крім того, особа, яка має вищу юридичну освіту, може працювати юрисконсультом. Юрисконсульт є штатним працівником юридичної особи, що забезпечує дотримання законодавства як організацією, так і по відношенню до організації з боку інших учасників правовідносин. До основних обов'язків юрисконсульта на підприємстві зазвичай належить супроводження договірної роботи. Причому це може бути супроводження договірної роботи, яка безпосередньо пов'язана з діяльністю підприємства. Наприклад, якщо підприємство займається продажем товарів, то до функціональних обов'язків юрисконсульта буде належати складання та візування договорів купівлі-продажу або договорів поставки.
М, Крім того, о, до обов'язків юрисконсульта буде належати і підготовка договорів там, оренди приміщення, яке займається юридична особа, наприклад. Наступним, е, основним обов'язком юрисконсульта є ведення претензійно-позовної роботи. Коли м, знаходить місце факт невиконання контрагентом зобов'язань за договором, юрисконсульт має подати претензію і в разі її незадоволення подати позов до суду. Часто до обов'язків юрисконсульта належить нормотворча діяльність. Це може бути як написання внутрішніх, е, інструкцій різноманітних, так і написання проєктів актів законодавства, які, м, в майбутньому можуть бути прийняті там, Верховною Радою або іншими державними органами. Крім того, на юрисконсульта часто покладається, м, супроводження кадрової роботи на підприємстві, всі накази про прийняття на роботу, про відпустки тощо, і надання консультацій і роз'яснень, які пов'язані з діяльністю підприємства або не пов'язані з ним. М, Окремих, е, вимог законодавець не встановлює для того, хто хоче бути юрисконсультом. М, Це встановлюється вже конкретно юридичною особою, зазвичай з вимог є наявність вищої юридичної освіти. Середня зарплата юрисконсульта в Україні становить п'ятнадцять тисяч гривень. При цьому є вакансії юристів, е, з заробітною платою п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, або навіть помічника юриста з, м, заробітною платою тридцять сім тисяч гривень, або корпоративного юриста з заробітною платою тридцять тисяч гривень на місяць. Крім того, особа, яка має вищу юридичну особу, дуже вірогідно може стати керівником або заступни-, заступником керівника юридичної особи, причому як створеною ним самим, так і створеною будь-ким іншим. Всього в Україні зафіксовано більше ніж два і шість мільйонів підприємств. І в кожному з цих підприємств, установ організації є керівник, а в переважній більшості ще й заступник керівника і юрисконсульт. І це є всі потенційні посади, е, для тих, в кого є вища юридична освіта. В цілому керівник юридичної особи є керівник підприємства, установи, одноосібний виконавчий орган або члени колегіального виконавчого органу юридичної особи та, м, члени наглядової спостережної ради юридичної особи. Діяльність керівників юридичних осіб регулюється Цивільним кодексом України та Господарським кодексом України. Що ж стосується заробітної плати. Середня заробітна плата заступника директора в Україні становить двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. При цьому зустрічаються вакансії з, м, наприклад, заступника начальника комерційного відділу з заробітною платою там, від десяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, або заступника директора, м, з розміром заробітної плати двадцять тисяч гривень, або навіть керуючу агенцію нерухомості з заробітною платою в сто тисяч гривень на місяць.
Маючи вищу юридичну освіту, особа може претендувати і на інші посади. Адже юридична освіта відкриває безмежну кількість можливостей для працевлаштування. Наприклад, особа з вищою юридичною освітою може бути спеціалістом у державному органі. Це може бути митна служба, податкова служба, кримінально-виконавча служба, наприклад, або бути спеціалістом у приватній юридичній особі. Людина з вищою юридичною освітою цілком може бути військовослужбовцем Збройних сил України чи іншого військового формування. Вона може бути помічником керівника або секретарем. Крім того, особа, маючи вищу юридичну освіту, може працювати інспектором правоохоронних органів, кримінально-виконавчої служби, воєнізованої охорони або спеціалістом з діловодства тощо. За пошуком вища юридична освіта, сайти з пошуки, з пошуку робот видають дуже багато вакансій насправді, і вони є різними. У деяких з них відкрита рівень заробітної плати, у деяких закритий рівень заробітної плати. Так? В Рівному шукають менеджера з державних закупівель. Однією з вимог до посад є, до цієї вакансії є наявність вищої юридичної освіти, а заробітна плата визначається за результатами співбесіди. Менеджера з регіонального розвитку мобільного зв'язку пропонують заробітну плату у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на місяць та наявність квартальних премій. Або ж фармацевтичний представник з вищою юридичною освітою з заробітною платою за результатами співбесіди. Навіть зустрічаються вакансії на посаду генерального менеджера з заробітною платою сто дві — сто сорок три тисячі гривень. Тобто все буде залежати виключно від вас, від вашого бажання і від вашої віри в себе, і від вашої, звичайно, кваліфікації. Маючи вищу юридичну освіту, ви матимете можливість змінювати місця роботи так часто, як вам захочеться. Коли м, набридне працювати в одному місці, в одній спеціалізації, ви можете вільно, зможете вільно обрати будь-яку іншу. З кожним наступним місцем роботи це все буде зробити легше і легше, тому що у вас вже буде досвід роботи на певній попередній посаді. Дуже вам дякуємо за увагу. Якщо у вас залишилися запитання з приводу професій юридичних, з приводу перспектив правничого фаху, ви можете вільно залишати їх тут в коментарях, і ми спробуємо дати на них відповідь. Ми обов'язково дамо на них відповідь або тут саме в коментарях, або присвятимо цьому певну наступну тему нашого вебінару. Дуже дякуємо вам всім за увагу. До побачення.
<laughs>